ФОП виявив, що ще два роки тому, коли він зареєструвався підприємцем і обрав спрощену систему, йому відмовили у спрощенні і не перевели. В ці два роки він існував, працював, отримував дохід і лише зараз виявив, що він був весь час на загальній системі. Це вже інше питання, чому так пізно це вилізло. Але питання в тому, чи може ФОП припинити підприємницьку діяльність? Чисто технічно так, може. Чи вирішить це ситуацію? Точно ні. Це прискорить наслідки, які можуть бути. І тому перш ніж припиняти підприємницьку діяльність, я говорю про виключення із Є Д Р. Треба розуміти, що виключення із Є Д Р, припинення підприємницької діяльності є підставою для позапланової документальної перевірки. Тому перш ніж ліквідуватись, треба використати всі можливі варіанти зменшення податкових наслідків. І лише після того, коли ці дії здійснені, ми можемо припиняти підприємницьку діяльність. А краще не робити цього, а через якийсь час подавати пусті звіти після того, коли ми призупинили потік надходжень, а тоді вже пройде три роки, можна і закривати.